Доброго дня! Сьогодні ми будемо наносити травертин. Спочатку ґрунтується стіна глибокого проникнення ґрунтовкою, пізніше ґрунтується кварц ґрунтом. На даному етапі ми взяли кварц ґрунт з силіконом, силіконовий ґрунт. Наносимо. Для мармурину не потрібно виводити стіни в ідеал. Стіни мають бути перешпакльовані стартом. І все. Поїхали. Грунтується просто. Валік і грунтуємо. Прокварцували стіни, тепер наносимо травертин. В даному випадку у нас травертин Максі вапняний. Наносимо шпатлею, кельмою. Нанесли трошки більше, ніж на товщину зерна. Кварца ґрунту. І робимо полоси. Потім ці полоси пригладяться за хвилин 20. Якщо треба більше полос, додаємо щіткою. Через хвилин 20 пригладимо. Ось така вийшла у нас фактура. Піщаник. Пригладжена. Пізніше підколірується, малюнок буде видно ліпше. Даємо підсохнути. Ось такий получився у нас декорчик, травертин.
Кого цікавить, телефонуємо. На матеріал надається знижка. Травертин закольорували в колір А30А вельветом.